Що це таке тут відбувається?
Що не так? М.
Це кошмар.
Каблуки були сьогодні, тобто вчора вечір.
Що таке? Що, мама?
Носочки не пробирані, мама нервується через Тоні, ми йдемо зараз кататись на велосипеді.
Е, тату, я що, дурничка, ходічка?
Ну, ми йдемо на вулицю гуляти чи ні?
Потім на відпочину, що, жопа.
Ну, Тоні, не будь як ті діти, знаєш, з Тіктока такі.
Ну, добре будемо.
Йдемо ручки помиємо. Таких поганих слів не треба говорити. Мама з татом може, а ти ні. Поняв?
Ні, я теж можу.
Ти можеш, але не потрібно.
Тато, це твоя школа.
Ти ж в мене розумний.
Працювала.
Ти ж розумний. Щоб я того не чув.
Ми що, а, а знаєш з тобою?
Ми з тобою домовлялись про це, говорили.
А тобі і мені можна так робити.
Ні, Тоні, не порть мені відео, не порть мій імідж ідеального тата, будь ласка.
Можна. Можна.
Не порть.
Ми з тобою так говоримо.
Ну, я, ну, добре, але між собою, коли я знімаю відео, так не говори, щоб люди думали, що ти не знаєш поганих слів, добре?
Добре.
Ну, все, йдемо ручки мити.